Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Наші кореспонденти вже готові розповісти про те, як у Кременчуці минули різдвяні дні, про шаховий турнір та новини зі світу футболу. Про це та інше вже за мить. Залишайтеся з нами. Більше 10 тисяч юних кременчужан переглянули новорічну казку «Лускунчик». З них 4 тисячі дітей пільгових категорій на цих святкових ранках отримали подарунки від міської влади. 25 разів виходили на сцену міського палацу культури учасники вокальних, танцювальних і циркових колективів та драмгуртків. Юні артисти за свою працю також отримали солодощі.
Останній новорічний спектакль «Лускунчик» відбувся 6 січня. Глядачі гідно оцінили талановиті виступи юних артистів. Від імені міського голови Олега Бабаєва його заступник Віталій Малецький подякував всім учасникам новорічної вистави.
Казка вдалася, вона щороку в міському палаці культури стає все кращою і кращою, все більше учасників, все кращі костюми, все кращі декорації, ну і, звичайно ж, все краще ваша гра, ваші виступи. І сьогодні ми прийшли подякувати вам від імені мера нашого міста Олега Бабаєва, від усіх нас, від всіх тих діток, які прийшли на казку.
Всі діти отримали солодкі презенти, а за виразне виконання ролі маленького вередливого мишеня Ваня Пірхало отримав персональний подарунок.
Гарно виступили абсолютно всі, але є один хлопчик, який, ну, сподобався дуже багатьом. Він сподобався тим, що він такий дещо противний, що він бігав за противним дядьком і робив всілякі такі погані речі. Але під кінець казки він зрозумів, що треба творити добро, треба стати гарним, треба стати добрим і треба допомагати іншим.
Поки на зимових канікулах школярі відпочивали, учасники творчих колективів міського палацу культури відпрацьовували по кілька вистав щодня.
Одноклассники, конечно, гуляют, но я тоже время не терял, тут развлекался, ну и работал. Дети тоже по-своему же как-то душу, что ли, вливают.
У нас были репетиции новогодние, предновогодние, мы готовились, себе костюмы выбирали.
Детям это ближе по душе, они видели много сказок, мультиков. Было весело и классно.
Мы с удовольствием ждем этих сказок на протяжении всего года, готовимся. Вот, много ярких и красочных впечатлений. Очень нравится приносить радость людям.
Они у нас все артисты. Вот, мы сегодня отметили одного ребенка. Ну, конечно, подарок получил каждый. Но то, что они каждый выходит и отрабатывает на все 100, вот, это однозначно.
6 січня Різдвяна зірка запросила всіх бажаючих взяти участь у театралізованій виставі з Різдвом Христовим. Атмосферу справжнього українського свята та різдвяного вертепу відтворили на площі Незалежності вихованці ОДЮКу.
Вся радіє дітвора, колядувати час.
Наші маленькі гуртківці підготували чудову святкову розважальну програму для кременчужан. Всього в ній задіяно близько 100 юних акторів і близько 400 глядачів, вихованців об'єднання прийшло подивитися на творчість своїх колег та однолітків.
Коляда йдуть по світу, колядують нині діти. В славнім місті Кременчук всіх з Різдвом вітав Дюк.
Вас віншуєм, колядуєм і смачні цукерки чуєм. Вам даруємо колядки, нам цукерки, шоколадки.
Бігла теличка та й з березничка, та й стала. Я тобі, дядьку, заколядую, дай сала. Бігла теличка та й з березничка, і на дядьки поріг. Я тобі, дядько, заколядую, дай, тільки дай пиріг, як не даси пирога, візьму вола за рога. Буду рогом трубити, а воликом робити, хвостиком помахати і на гречку рать. Добрий вечір.
Коляд, коляд, колядниця, добра з маком паляниця, а без маку не така, дайте тітку п'ятака.
П'ятак не такий.
Дайте, дядько, золотий.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а своя не така. Дайте дядьку п'ятака. Колядую, колядую, бо горілку носом чую, а закуску оком бачу. Наливайте, бо заплачу.
Таланти маленьких колядників, вихованців ОДЮКу винагородили смаколиками від міської влади. Так само не залишились без колядок та різдвяних подарунків і найменші кременчужани, які захворіли напередодні свята. У Кременчуцьку дитячу лікарню різдвяний вертеп запросив заступник міського голови Віталій Малецький.
Новий рік та Різдво запам'ятовуються веселощами. Щоб маленькі пацієнти дитячої лікарні не сумували у ці дні, підтримати їх морально та привітати зі святами завітали колядники.
Ми прийшли вас привітати від міського голови Олега Бабаєва, побажати вам найшвидшого видужання, щоб ви наступні свята новорічні, це і Старий Новий рік, це і хрещення, водохрещу, зустрічали уже вдома. А також ми хочемо вам подарувати ще солодкі подаруночки. Ну, це ми зробимо після того, як виступить нас вертеп.
Від домівки до домівки коляда гуляє. Радуйтеся, усі діти, Різдво наступає.
Коляд, коляд, коляда, зірка з неба молода, закотилася до хати, щоб нам поколядувати.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меда не така, дайте тітку пирога, а пиріг не такий, дайте рубчик золотий. А як не дасте пирога, візьму бика за рога, потягну на торжок і куплю собі пиріжок.
Дивіться, яка в нас гарна зірочка. Промінчик на щастя, промінчик на добро, на мамину ласку й родинне тепло, на здійснення мрій, здоров'я міцне, на мирне небо і сонце ясне. До зірки рукою мерщій доторкнись, бажання загадай і посміхнись.
Солодощі в дарунок від міської влади стали для хворих малят справжнім різдвяним сюрпризом. Тож святкові вітання колядників припали до душі і маленьким пацієнтам, і їх батькам.
Настав час отримати подарунки, так? Да.
Понравилось выступление.
Красивое выступление. Не ждали мы, конечно, такого. Приятно.
Тож вчора ми відзначили одне із найбільших зимових свят православ'я – Різдво Христове. На другий день Різдва Православна церква віддає особливу шану Пречистій Діві Марії, Матері Спасителя. Сьогодні у Свято-Миколаївському соборі відбулося велике святкове богослужіння, на якому побувала Тетяна Андрієва.
Другий день Різдва Христового присвячується вшануванню Пресвятої Діви Марії, Матері Спасителя роду людського, Ісуса Христа. Від зібрання віруючих у храмі для прославлення і вшанування Богородиці цей день так і значиться в церковному календарі – Собор Пресвятої Богородиці. Сьогодні до Кременчука завітав архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір. Владика відправив у Свято-Миколаївському соборі архієрейську божественну літургію з нагоди другого дня Різдва і собору Пресвятої Богородиці. По закінченні божественної служби архієпископ провів для пастви Свято-Миколаївського собору обряд причащання. Завершилася служба Божа святковою проповіддю від владики Федора. Прославляючи Богородицю, церква згадує в цей день втечу святого сімейства до Єгипту та їх чудесний порятунок.
Дорогі кременчужани, вітаю всіх вас щиро із радісним величним святом Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його! Різдво Христове дуже радісне, особливе свято для всіх українців. Український народ здавна оспівує це свято колядками і різними піснеспівами, привітаннями. Ми відвідуємо один одного в ці святкові дні і вітаємо з Різдвом Христовим. У всіх наших колядках розкрита глибина цієї події. Народився Божий Син. Бог став людиною, залишаючись Богом. Бог дає нам заповіді земного життя, які приводять нас до небес. Бог стає сином людським, щоб люди, щоб сини людські стали синами Божими, дітьми Божими. Щиро вітаю всіх вас, хай Бог дає всім здоров'я, сили, радості, щоб ця радість була з нами завжди. Христос народився, славімо Його!
7 днів новорічних вихідних промайнули. Наскільки змістовним був відпочинок та які враження залишилися у кременчужан від свят, ми запитали у перехожих.
Святкували ми з сім'єю разом. Син приїхав в гості з внучкою, з невісткою, і дочка разом з сім'єю святкували Новий рік. Ходили до ялинки, до цієї міської ялинки. Нам дуже сподобалась міська ялинка, дуже гарна.
Отлично, за границей был. Ну, в России был.
Дома были, отдыхали, к гостям ходили. Отдохнули, набрали силы и на работу.
Свята прошли на ура, но я сейчас очень спешу, мне пора на работу.
Очень хорошо с родней. Очень мне понравилось в Кременчуге. Приняли хорошо.
Готувались до ЗНО, дивились завдання тестові. Зустрічались так з друзями, дарували подарунки, святкували.
І їв, і спав, і робота була.
Отдыхал, готовился.
Чому?
К сессии.
Дома, олів'є їли.
Цікаво, весело, але нема настрою такого новогоднього, нема снігу.
Ну, взагалі добре. В сім'ї. Хотілося б краще, ну, взагалі достатньо того, що є.
Триває всеукраїнський конкурс «Учитель року 2014». Наприкінці минулого 2013 року у відбірковому турі обласного етапу взяли участь 87 претендентів Полтавщини. Цього разу свій педагогічний досвід та методичні напрацювання на заочний суд компетентного журі представили педагоги у п'яти номінаціях: географія, початкові класи, світова література, трудове навчання та директор школи. 25 переможців відбіркового туру пройдуть вирішальні випробування у полтавських школах наприкінці січня. Серед них і кременчуцькі педагоги, які претендуватимуть на обласну перемогу. Олена Устименко, вчитель гімназії номер 5, та Олег Кущ, вчитель обласного ліцею для обдарованих дітей при Кременчуцькому педучилищі імені Макаренка в номінації «Світова література». Перемоги в номінації на кращого директора школи 2014 року очікуватимемо від очільниці колегіуму номер 25 Тетяни Москалик. Чи стануть кременчужани переможцями, а значить претендентами на участь у заключному всеукраїнському етапі конкурсу, ми обов'язково повідомимо в одному з наших наступних випусків. І про спорт. 5 січня у Кременчуці пройшов всеукраїнський шаховий турнір на честь відомого шахіста Володимира Грохотова, майстра спорту СРСР. В змаганнях брали участь гравці від 8 до 75 років. Як проходив чемпіонат, бачили наші кореспонденти.
Зазвичай атмосфера шахового турніру досить напружена, адже цей інтелектуальний вид спорту вимагає від учасників уважності, терпіння і математичного розрахунку. Гравці зосереджено слідкують за кроками своїх суперників і прораховують понад 15 ходів наперед. Тому одна партія може тривати 4 години.
На сьогоднішньому турнірі
Якщо говорити про учасників, то ми підтримуємо молодь, і більше 20% це молодь. Значить, сьогодні вони мають вже перші розряди, як і наші вихованці, так і от самому молодшому 7 років, який приїхав з Києва. Приїжджають з батьками, тому що по тим оцінкам, які дають, значить, міжнародний арбітр і судді, значить, в Україні це один з найкращих турнірів, який проходить саме от в місті Кременчуці.
У цих змаганнях супротивники були визначені способом комп'ютерного жеребкування. Тому у двобої зустрілися учасники різної вікової та професійної категорії.
Мої суперники – це кандидати в майстри спорту, а також у нас в турнірі присутні гросмейстера. Тому потрібно весь час думати, весь час сидіти, аби виграти. Це дуже важко, але це мій досвід.
Аби досягти успіхів і стати гросмейстером, потрібно бути неабияк цілеспрямованим, зазначають шахісти і діляться секретами.
Самое главное качество, я говорю, это характер. Вот если характера нет, к сожалению, или его с маленьких лет надо воспитать, если характера нет, то, наверное, как в любом виде спорта, добиться будет очень тяжело чего-то.
Треба дивитися і чужі ходи, а не тільки свої. Треба рахувати комбінації, щоб не зівнути. А то так часто буває в шахматах.
Справжній шахіст, на мою думку, потребує терпіння і кращих аналітичних якостей, аби правильно розраховувати комбінації та правильно думати за партією.
Надо, в принципе, в шахматах трудиться, настраиваться, уметь бороться с неудачами.
В Кременчуці четвертий рік поспіль проводять такий турнір, тож у нашому місті є можливість виховати справжніх чемпіонів.
Спільно з зусиллями і міської влади, і Федерації шахів Кременчука ми створили умови для того, щоб шахи в місті Кременчуці розвивалися, для того, щоб діти, молодь могли займатися шахами, ну і, звичайно ж, чомусь навчатися в іменитих гросмейстерів, в майстрів спорту, які збираються на турніри, подібні сьогоднішньому.
Кременчуцький футбольний клуб «Лукас» дізнався про свого суперника та про місце проведення матчу 1/8 фіналу розіграшу Кубка України з футзалу. Кременчуцькі дитячі футбольні команди брали участь у Кубку Ковпака, що відбувся у Черкасах, і вже найближчу неділю у нашому місті справжнє свято футболу. Про все це докладніше Дмитро Демиденко.
Кременчуцький «Лукас» у матчі 1/8 розіграша Кубку України з футзалу зустрічатиметься з донецьким «Сапфіром». Поєдинок розпочнеться у Донецьку у неділю 19 січня о 15:00. Доля путівки до чвертьфіналу вирішуватиметься в одному протистоянні. У разі нічийного результату команди пробиватимуть серії пенальті. А ось наступна стадія розіграшу складатиметься вже з двох двобоїв – вдома та на виїзді. Якщо кременчужани пройдуть далі, то потраплять у фінал чотирьох. Він відбудеться у Черкасах упродовж 24-27 квітня.
Турнір, що мав назву Кубок Ковпака, відбувся в останні дні минулого року у Черкасах. У змаганнях брали участь дві кременчуцькі команди «Кремінь-2000» та їхні молодші товариші «Кремінь-2005». Підопічні Антона Диндікова «Кремінь-2000» на шляху до фіналу перемогли у всіх матчах. В головному поєдинку турніру кременчужани з великим рахунком 3-0 обіграли своїх дніпропетровських однолітків команду «Дніпро-80». Перемогу нашим землякам принесли голи Дениса Галати та Віктора Пилипенка. Молодші ж футболісти «Кремінь-2005» у своїй віковій групі посіли друге місце. Перемогу святкували хлопці із Христинівки. А вже найближчої неділі, 12 січня, у Кременчуцькому спортивному комплексі «Політехнік» відбудуться всі фінали Кубку Кременчука з футзалу. Федерація футболу Кременчука запрошує вболівальників. Матчі обіцяють бути надзвичайно видовищними.
І про погоду. Завтра у Кременчуці хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вночі та вранці можливий туман з видимістю від 200 до 500 метрів. Вночі близько нуля, вдень до плюс 4. Це була інформація від Полтавського гідрометеоцентру. Нею ми завершуємо випуск. Нагадую, ви можете звертатися до журналістів Кременчуцьких новин телефоном 78 08 18. За цим номером вас почують. На цьому прощаюся. На все добре.